Це село Партизанське, біля Снігурівки, недалеко, це Миколаївська область. Нема ні одної хати, придатної для житла. Кожна хата потерпіла в меншій або в більшій мірі від тих всіх обстрілів. В цьому селі були розположені наші українські військові, і це село обстрілювалось росіянами. Росіяни базувалися в сусідньому селі, там проходила вже лінія фронту конкретно. От така справа непроста. Ще днів 10 назад в цьому селі було тільки 35 душ людей. Це ті люди, що проживали тут, нікуди не виїжджали. Вже зараз тут є 59 сімей. Тобто люди повертаються, хоч хати розвалені, вони вертаються, налаштовані жити, восстанавлювати, відбудовувати. Приїжджають люди, віруючі, привозять допомогу, будуть відбудовувати також тут хати. От. Проповідується Слово Боже, ми віримо, тут буде церква, тут потрібен дім молитви. І то, що сатана робив, валив, біду всяку чинив, Господь буде робити свою роботу. Він вже робить. Люди моляться, звертаються до Бога, читають Біблію, чекають віруючих людей. От. Господь робить свою чудну роботу. Ось асфальт, пошкодження, снаряд. Да. Нема хати не пошкодженої. Це ми тільки частину села показуємо, проїжджаємо, щоб побачити цю біду від війни. Но Господь з нами. Господь нам допоможе. Ворота, забори, настільки все пошкальовано пулями, яких тут дуже було багато, обстрілів всіляких.
Але коли Ісус Христос омиває наші серця, нашу совість від мертвих діл, від гріхів, які ми радісні, щасливі, відкриті, щирі, добрі, очищені від гріха кров'ю Ісуса Христа. І ми можемо почути Боже Слово і радіти. Для нас це дуже все необхідно. От тому, дорогі друзі, хай вас Бог береже, благословить. Що я вам скажу? Щоб не було, я думаю, восстановляться ваші будинки. Восстановляться, не все відразу. Дуже важливо, щоб тут в селі вашому була гарна будівля церкви. Щоби славився Бог, щоби ви, настав день, коли ви знаєте, там богослужіння, ви пішли, ви туди направились. І отакі, як ви зараз, оптимістичні, радісні, а тоді тим більше. Бог нам допоміг. Молилися, славили Бога, друг за друга молилися, направлялись всі до Бога, до Його Слова, до виконання Його волі.
Я староста села Партизанського Благодатного, дуже вдячна нашим друзям, нашим братам, які прийняли участь у придбанні цього генератора. Це Швейцарія, Швеція, Румунія і Україна. Дуже всім дякуємо. А цій громаді всі скажемо дружно дякуємо. Ще разок. Дякуємо! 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 Хай Господь дає всім вам здоров'я, натхнення і Божої благодаті всім.
Давайте всі скажемо слава Богу.
І давайте всі скажемо слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Слава Богу! Амінь.